Мам, в мене є домашнє завдання вчити тексти на пам'ять. Скажи, будь ласка, навіщо?
Коли вивчаєш мову, це одне з найважливіших домашніх завдань, на мою думку, вивчати тексти на пам'ять. По-перше, це допомагає на автоматі відпрацювати якісь граматичні конструкції або слова. По-друге, це допомагає перебудувати трішечки м'язи, тому що інша мова, інший рух.
Добре. А як?
Способів взагалі-то дуже багато. Я думаю, що ти сама зможеш знайти якийсь спосіб, але наша система рекомендує вивчати тексти на пам'ять з кінця речення. Наприклад, I get up at five o'clock. O'clock, five o'clock, at five o'clock, get up at five o'clock. I get up at five o'clock. Студенти кажуть, що відбувається магія. Я знаю, що відбувається магія. Тому дуже важливо, коли ми вивчаємо тексти, не думати і не перекладати. Але це треба робити обов'язково вголос.
Дякую.